Глини, так, випалюється два рази.
Керамістка Неля Шандор робить з глини прикраси та горнятка, а ще прості музичні інструменти, свищики та окарини.
З глини, так, випалюється два рази.
З глини. Угу.
От. Тут прикраси, мої вироби.
Ага, теж з глини все?
З нашої глини, з виноградова глина, самі копаємо, їздимо. Деякі символи, деякі від трипілля я відштовхувалася, орнаменти.
Угу.
Деяка фантазія своя.
Мелодіями зі своїх інструментів майстриня привертає увагу перехожих до міні-ярмарку, що розгорнувся на площі Театральній. Поряд з нею ще одна майстриня Еріка Койса представляє свої прикраси з бісеру.
Бісер це, це я влюбилася в двадцять першому році в бісер і, і все. Є такі, які проходять і скажуть, що а, це вже старе, це вже не модне, це вже я би не оділа. А є такі, які прийдуть і подивляться і скажуть, що така красота, що о, от так, ох, і, золоті у вас ручки, бо, бо ви такі класні вмієте робити.
А ще пані Еріка робить автентичні килимки.
Це старе та же метод, як бабусі наші робили, наверста-, наверстаємо, потім кладемо на верста, то есть на цей, на апарат на ткацький. Це у нас все, все старе, у нас все старе, що осталося від бабусі у нас. Ми їх держимо і на цьому і працюємо. Так що тут все, все ручна робота так і пішло, як і було.
Одразу два килимки придбав журналіст Василь Бедзір. Вони яскраві і згодяться вдома.
Зараз мало хто їх вміє робити. Раніше в кожній майже закарпатській сім'ї, особливо в селах, могли ткати. Сьогодні, на жаль, так уже не є, але є в нас, на щастя, ще майстри, які вміють це робити, володіють цим мистецтвом. От Еріка Койса, от вона там продає ці покровці. Взяв, причому надзвичайно дешево, мені аж дивно, що по двісті гривень кожний покровець двометрової довжини. І дивіться, яка вона, які вони яскраві і красиві. Так що вдома в мене є альтанка, з двох боків стола, по покровцю простелю. Буде прекрасно виглядати. Я думаю, всі гості будуть задоволені, коли прийдуть до нас гості, будуть милуватися цими покровцями.
Не змогла пройти повз і пані Юлія, туристка із Сум. Їй впали в око ляльки-мотанки.
Нерівно дихаю до цього, <laughs> так я захоплююся цим. Тим паче це народна творчість, людський труд. І долучилася до цієї акції, тому що хотіла мати Зробити внесок і отримати таку гарну ляльку на згадку. Я сподіваюся, що вона мені принесе багато удачі і буду згадувати про місто Ужгород з теплом.
Міні-ярмарок благодійний. Його ініціював Закарпатський обласний організаційно-методичний центр культури.
Ми запрошуємо майстринь, які з нами співпрацюють, які беруть участь у наших виставках, фестивалях. Ну, це лялькарки, бісероплетіння, тут у нас покрівчики є, ткацтво, так. Ну, лялька-мотанка, звичайно. Ну, в основному ці міні-ярмарки проходять для того, щоб зібрати певні кошти на потреби З С У.
Окрасою ярмарку став вернісаж живопису. Це роботи переможців обласних конкурсів учнів мистецьких шкіл Закарпаття. Ярмарок тривав два дні та був приуроченим до Дня Державного прапора України і Дня Незалежності.